Панас Якович Рудченко народився 13 травня 1849 року в родині бухгалтера повітового казначейства в місті Миргороді на Полтавщині. Після кількох років навчання в Миргородському парафіяльному, а потім у Гадяцькому повітовому училищі, 14-літній хлопець йде на роботу. Чиновницька служба Рудченка почалась 1863 року в Гадяцькому повітовому суді. Наступного року він переходить у повітове казначейство помічником бухгалтера. А згодом, після короткочасного перебування у Прилуках, він займає цю ж посаду в Миргородському казначействі. Так минули перші 8 років служби в невеликих містах Полтавщини. На цей час припадають його перші спроби літературної творчості та фольклористичної діяльності. Частину зібраних Панасом Рудченком фольклорних матеріалів згодом опублікував його брат Іван Білик у збірниках «Народные южнорусские сказки» та «Чумацкие народные песни». Панас Рудченко продовжує пробувати свої сили в літературі. Прикладом для нього був старший брат Іван, що вже з початку 1860-х років публікував свої фольклорні матеріали в Полтавських губернських відомостях, друкувався в «Основі», а пізніше видав окремі збірники казок і пісень, перекладав оповідання Тургенєва, виступав у львівському журналі «Правда» з критичними статтями. Літературна праця стає справжньою втіхою і відрадою для Панаса Рудченка. Уриваючи час від відпочинку, просиджуючи вечори за письмовим столом, він з натхненням віддається улюбленим заняттям. Перші його твори «Вірш Україні» та оповідання «Лихий попутав», підписані прибраним ім'ям Панас Мирний, з'явились за кордоном та у львівському журналі «Правда» 1872 року. Твори Панаса Мирного в зв'язку з цензурним переслідуванням українського слова в Російській імперії друкувались переважно за кордоном і в Наддніпрянській Україні, тому були майже невідомі широким колом читачів. Так, 1874 року у журналі «Правда» побачили світ нарис «Подоріжжя від Полтави до Гадячого» та оповідання «П'яниця». А 1877 року в Женеві з'являється повість «Лихі люди». Ще 1875 року в співавторстві з братом Іваном Біликом було закінчено роботу над романом «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і подано до цензури, але в зв'язку з так званим Емським указом В Росії цей твір не був опублікований і теж вперше з'являється в Женеві 1880 року. Тільки всередині 1880-х років твори Панаса Мирного починають друкуватись на Наддніпрянщині на сторінках альманаху «Рада», який видавав Михайло Старицький. У 1883-1884 роках публікуються перші дві частини роману «Повія» та два оповідання з циклу «Як ведеться, так і живеться». 1886 року в Києві виходять збірник творів письменника «Збираниця з рідного поля» та комедія «Перемудрив». Одночасно Мирний продовжує виступати і в західноукраїнських збірниках та журналах, де друкуються його твори «Лови», «Казка про правду та кривду», «Лимарівна», «Переспів», «Дума про військо Ігореве». 1875 року Панас Мирний брав участь у нелегальній роботі революційного гуртка «Унія», який був утворений у Полтаві. Під час обшуку в нього були знайдені заборонені політичні видання. Панас Мирний підтримував тісні зв'язки з багатьма діячами української культури: Лисенком, Старицьким, Карпенком-Карим, Кропивницьким, Коцюбинським, Лесею Українкою, Заньковецькою, Білиловським. Як член комісії міської думи він бере активну участь у спорудженні пам'ятника Іванові Котляревському в Полтаві. Особливо посилюється громадська діяльність Панаса Мирного напередодні і в період Першої російської революції. Він виступає з відозвами, в яких закликає до боротьби за свободу і рівноправність жінок. Співпрацює з журналом «Рідний край», який 1905 року почав видаватись в Полтаві. У ряді своїх творів відгукується на революційні події. Коли 1914 року було заборонено вшанування пам'яті Шевченка, письменник у відозві, написаній з цього приводу, висловлює глибокий протест і обурення діями російської влади. Не дивно, що 1915 року поліція розшукує політично підозрілу особу – Панаса Мирного. Після встановлення радянської влади в Україні Мирний, незважаючи на свій похилий вік, іде працювати у Полтавський губфінвідділ. Помер Панас Мирний 28 січня 1920 року, похований у Полтаві.